Привіт, народ! Я тільки що з DMV обновила права. Тож, я щойно вийшла з DMV і вирішила, що, можливо, комусь це полегшить підготовку до даного процесу, якщо я розповім, як це виглядало в мене. Справа в чому? Справа в тому, що оскільки U4U наша підходить до закінчення, і ми перейшли на TPS, і оскільки закінчується статус перебування, то і закінчуються всі офіційні документи, які видавались на період цього статусу, одним з яких є водійське посвідчення. Ну і в зв'язку з цим Department of Transportation прислав лист нагадування про те, що згодом, через 2 місяці, термін вашого водійського посвідчення закінчиться і потрібно з'явитися в найближчий DMV, щоб поновити своє водійське посвідчення. Що я і зробила. Тільки ситуація в наступному. Якщо все добре і у вас вже є схвалений TPS, все, що вам потрібно мати з собою, це підтвердження схваленого TPS. У мене ситуація наступна. У мене схвалення ще не відбулося. Мені прийшов новий Work Authorization, але моя справа ще в розгляді, тому я не маю підтвердження свого статусу. В такому випадку, з якими документами потрібно йти в DMV для того, щоб продовжити водійське посвідчення? Мені знадобилося свій новий Work Authorization. Він такий, як попередній, тільки дата актуальна. Також свій social мені потрібно було показати. І в разі, от так як в мене, якщо у вас теж немає підтвердження про те, що вам вже схвалено продовжений статус, то крім Work Authorization потрібно мати з собою ще форми, які вам мали би вже точно прийти, ці документи. Взагалі, як виглядала процедура? Ми відчекали чергу таку немаленьку. Також слушно зауважити, що, напевно, в різних штатах по-різному, тому що спілкувалася з друзями, де вони повинні в онлайні спочатку забукати appointment, на який вони 2 місяці чекали. В нас працює це так: ти приїздиш тоді, коли тобі зручно, в робочий час, найближче до тебе DMV, після чого відстоїш живу чергу. І коли твоя черга приходить, тебе запитують, по якому питанню ти прийшов, і перевіряють, чи для того в тебе є всі необхідні документи. Відповідно, я відповіла, що I need to renew my driver license, але, як я вам вже розповідала, що підтвердження в вигляді свого нового активного статусу в мене немає. І що на цьому етапі в мене взяли такі документи, як актуальний новий Work Authorization. Також в своєму кабінеті USCIS я роздрукувала форму, ось цю форму.
I-821, і в мене подивилися її. Також варто взяти з собою, в принципі, ті листи, які вам приходили стосовно оновлення вашого нового статусу. У мене це було підтвердження про оплату нового Work Authorization, а також, якщо хочете порівняти, то я залишу вам, які мені надходили листи, як вони виглядали. І саме це я брала теж з собою. На всякий випадок брала для підтвердження ще листи, які приходили на мою адресу, будь-які там, це може бути про електроенергію чи про постачання газу для підтвердження адресу, але це було не потрібно, оскільки адрес не мінявся. Мене лише запитали, чи я проживаю за тою ж адресою, відповіла так, все стосовно адресу питань більше не було. І дали мені аплікацію для заповнення і мій номер в черзі. Після чого я сіла, заповнила свої дані, там всього-навсього потрібно відмітити, що Renew Driver License, своє прізвище, ім'я, номер телефону, електронну пошту, поставити підпис, дату, в принципі, все. Ну, якщо, звичайно, там є колонки, якщо у вас змінювався адрес, то вписати його. Після чого, коли загорівся мій номерок, я підійшла до віконечка, в якому мене запитали мій social, актуальний work authorization. Попросили показати ось ці дві форми. Вони в мене були в листах разом з підтвердженням оплати на Work Authorization. Після чого я оплатила 21,50. Після оплати мені дали форму, яка була потрібна для проходження наступного кроку, а саме заново робили фотографію. Можливо, в інших штатах трішки відрізняється. В Пенсильванії кожні 2 роки оновляється фотографія на водійському посвідченні. Тому я з цією формою підійшла в інший відділ. Там я звірила свої дані, чи коректно написана моя інформація, зробили фотографію і буквально попросили зачекати. І через декілька хвилин я отримала нове водійське посвідчення. Щодо CDL, то процедура була дуже схожою. Відмінностей було тільки декілька. На початку подавалися документи всі ті самі, демонструвалися, лише форма аплікації, яку потрібно було заповнити, трішки відрізнялася, але в ній все одно потрібно заповняти свої паспорт, ну, тобто свої дані, прізвище, ім'я, номер водійського посвідчення, дата народження, ось такі дані, внизу поставити підпис. А все, що потрібно додатково буде поставити галочки, де і що потрібно доробити, це вже зробите безпосередньо разом з працівником. Вам підкажуть. Документи всі були абсолютно ті самі. Різниця тільки в тому, що потрібно показати свій медичний сертифікат. Я думаю, водії, які мають CDL, в курсі, вони завжди його возять з собою. В штаті Пенсильванія він виглядає отаким чином.
Де всередині прописана інформація, яку їм необхідно перевірити. Відповідно, стосовно ціни, через те, що це комерційні права, вони вартували вдвічі більше. 43,50 коштувало це в конкретному випадку сьогодні нам. А все решта загалом виглядало абсолютно так само. Тому, надіюсь, була корисна для тих, кого чекають попереду такі дії. Вам дякую за перегляд. Буду дуже вдячна за вподобайку. Якщо є питання, звісно, пишіть в коментарі. Ну і, як завжди, до зустрічі в наступному відео.